Покладанням квітів і каміння до меморіального знаку на подвір'ї хоральної синагоги кропивничани вшанували пам'ять жертв Голокосту. За підрахунками Суспільного, зібралися 30 людей. На цьому місці у вересні 1941 року нацисти зібрали євреїв, що жили в тодішньому Кіровограді, і повезли на розстріл, розповів історик та краєзнавець Олександр Жосан.
Прямо сім'ями це було. Їх садили в вантажівки і відвозили до протитанкового рову. Там за день, за 29 вересня, було розстріляно і поховано в протитанковому рові 3900 євреїв. Це колосальна цифра для нашого міста. Міста взагалі ніколи наше місто не бачило такого одноразового за один день масового вбивства людей. Розстріли продовжувалися і в 42-му році, і в 43-му, хоча в 43-му євреїв було вже дуже мало на території області, але їх виловлювали, вистежували і теж розстрілювали. Загалом в Кіровоградській області за період окупації було розстріляно понад 12 тисяч євреїв.
Холокост и геноцид – это трагедия не только еврейского народа. Наша семья потеряла, мой дедушка потерял из пяти братьев трех, два остались, он и еще один брат остались живы только потому, что ушли на фронт и воевали. Вот. А так вырезали немцы все село, практически еврейское село, украинская Лысая гора. И он после войны переехал уже сюда с бабушкой, и уже наша династия пошла в Кировограде. По нашей еврейской традиции душа, когда человек, ну, уходит, она возвращается ко Всевышнему. И одна из версий, мы ложим камешек, что мы, понимая, что душа вернулась к Создателю, и она теперь возле него, у нас камень падает с нашей души.